Незважаючи на відсутність у Одесі справжнього велотреку, Південна велосипедна ліга все ж таки кожен рік проводить перегони за трековою програмою. Колись такі змагання відбувались на біговій доріжці стадіону «Спартак», але вже третій рік поспіль наші велосипедисти збираються у парку Шевченка на гран-прі футбольного клубу «Чорноморець». Слід зазначити, що кільцева дорога навколо стадіону дуже добре відповідає майже усім вимогам до трекових змагань та до того ж проходить по надзвичайно мальовничій місцевості. У дві тисячі п'ятнадцятому році заїзди проходили двадцять третього та двадцять четвертого травня. Участь у стартах взяли шість команд. У перший день вранці пройшли змагання у гіті на сімсот п'ятдесят метрів, які виграв Ігор Вознюк з команди «Атлет два». Він встановив рекорд траси п'ятдесят шість цілих та сорок шість сотих секунди. У вечірній програмі відбулась командна гонка переслідування на чотири кола, яку виграла команда «Атлет один», та перегони з вибуванням на двадцять три кола, у яких перемогу святкував Станіслав Рудой з команди «Атлет один». Далі гран-прі Чорноморця взяв невелику паузу та перегони поновилися вранці наступного дня.
Сегодня второй день гонки Гран-при ФК «Черноморец». Эта гонка проходит по правилам Омниума три, три года, уже третий год. Значит, суть Омниума в чем? Суть Омниума в том, что гонщики набирают очки в семи видах, которые, грубо говоря, это трековая программа проходит здесь. Участвуют команды, участие командное. Здесь участвует шесть команд по четыре человека. На данный момент времени лидирует Станислав Рудой из команды «Атлет один». Второе место занимает Максим Самолюк из команды школа команды ЮВЛ. И третье место занимает Валентин Григоренко из команды «Атлет два».
Ну, это все-таки не трек, да? Есть какие-то особенности по сравнению с нормальным треком, вот то, что гоняются вокруг стадиона?
Особенности есть. Здесь очень техничное кольцо. Трек он ровный. А здесь есть виражи, есть спуски и достаточно опасное кольцо. И поэтому достаточно хороший опыт технически приобретают спортсмены. Если все вчера закончилось, слава богу, все хорошо, без падений. И я думаю, что каждый в свой багаж положил какой-то опыт.
Ну, а в целом это место хорошее, подходит для гонок?
Ну, конечно. Это в парке Шевченко появился первый циклодром в Одессе, на котором гонялся еще Уточкин. Это место святое для велосипедистов. Ну, отсюда все зарождалось в Одессе.
Першими двадцять четвертого травня відбулись індивідуальні перегони переслідування на чотири кола. Після проведення кваліфікаційних заїздів пройшли гонки за третє та перше місця. У підсумку переможцем тут став Максим Самолюк з команди школи Південної велосипедної ліги. Спринт та групову гонку «Скретч» виграв Ігор Вознюк з команди «Атлет два». А у групових перегонах на очки за правилами критеріуму переміг Станіслав Рудой з команди «Атлет один». За підсумками кожного з видів програми учасникам нараховувались бали, які у підсумку і визначили переможця та призерів Гран-прі еф ка «Чорноморець». Бронзовим призером з результатом у сорок вісім очок став Денис Мудренко з команди школи Південної велосипедної ліги. Другим у підсумку фінішував Андрій Гладкий з команди «Атлет один», який набрав п'ятдесят два очки. Переможцем Гран-прі еф ка «Чорноморець» у загальному заліку з результатом у п'ятдесят сім очок став ще один представник команди «Атлет один» Станіслав Рудой.